П'ятниця, 6 вересня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Одна людина загинула, ще понад півсотні поранені. Черговий теракт росіян. Ворог вдарив по Павлограду 5 ракетами. Беруть найнеобхідніше та тікають подалі від війни. Перший евакуаційний потяг з мешканцями Покровська вирушив із Павлограда.
В 15 году я переехала с Авдеевки в Покровск. А теперь с Покровска в 24-м я еду в Кривой Рог.
Його буквально пошматували осколки ворожого снаряда. Ногу лікарі врятували, але руку довелось ампутувати. Як у Дніпрі реабілітують пораненого на Донеччині воїна.
І попали, не доходя кілометра до свого бліндажа, попали під артобстріл.
Одна людина загинула і понад півсотні поранені станом на 17-ту годину. Це вже 58 травмованих, і їхня кількість лише росте. Люди продовжують звертатися до медзакладів. Страшний ранок у Павлограді. Росіяни масово атакували місто балістикою, випустили аж 5 іскандерів. Понівечено понад 30 багатоповерхівок. У звичайних житлових дворах десятки поранених. Серед них 5 дітей, найменшому лише 4 роки.
Загалом до лікарні звернулося майже 60 осіб з різними ступенями складності травмами, три з яких перебувають в тяжкому складі. Наші медики борються за їхнє життя, але впевнений, що всю допомогу, яку можуть надати, вона буде надана 100%. Медики в нас всі також всім забезпечені. На місці працюють всі комунальні служби, за що хотів би окремо подякувати і комунальникам, і очільнику міста за організацію роботи. На місці розгорнуті пункти незламності, там, де надається всякого роду допомога. На місці працює надзвичайна ситуація, Державна служба з надзвичайних ситуацій. На місці працюють наші правоохоронці.
Як місто оговтується від терористичного удару і які масштаби руйнувань? Детальний репортаж нашої Інни Таранець з місця атаки дивіться вже на YouTube-каналі 11-го. Відбивали ворожі атаки в інших регіонах України. В Люботині до 5 зросла кількість постраждалих через ракетний удар. Серед травмованих і 16-річна дівчина. Долетіли ворожі дрони і до Львова. ППО їх знищила. Уламки впали у промисловій зоні. Вогнеборці пожежу загасили, обійшлося без жертв.
Загинули 55 людей, травмовані 328. Аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару в Полтаві завершили. У медзакладах перебувають у важкому стані ще понад 60 поранених, інші лікуються амбулаторно. Наразі фахівці проводять ідентифікацію тіл. Нагадаємо, 3 вересня ворог вдарив двома балістичними ракетами. Поцілив по інституту зв'язку та лікарні. На місці влучання працювали понад 200 рятувальників та 36 одиниць важкої техніки. Ситуація загострилась. Евакуаційні потяги більше не курсуватимуть з Покровська. Тепер єдина найближча залізниця для жителів, які тікають від війни на Дніпропетровщині. З Павлограда вже вирушив перший евакуаційний потяг. Люди у відчаї залишають свої домівки лише з найнеобхіднішими речами. Нажахані бойовими діями їдуть до родичів на захід країни або розраховують на притулки у більш безпечних місцях. Репортаж нашого Марка Ручки.
Нестерпний гул сирени, загроза балістичного обстрілу під вже звичну повітряну тривогу жителі Покровського району чекають на евакуаційний потяг. Відтепер станція у Павлограді на Дніпропетровщині – найближча залізниця для жителів Покровського району, які хочуть евакуюватися. У самому Покровську усі евакпотяги скасували через безпекову ситуацію.
У 15-му році я переїхала з Авдіївки до Покровська, а тепер з Покровська у 24-му році я їду до Кривого Рогу.
За своє життя Тетяна переживає вже другу евакуацію через росіян. Вже 11-й рік немає власного житла. Весь час на орендованих квартирах. І от зараз знову відчаї змушена кидати все, що мала, їде до доньки у Кривий Ріг.
Квартиры, дома снимали все.
Квартири, будинки, житло було все орендоване, своє зруйновано вщент в Авдіївці, не підлягає навіть ремонту.
З собою лише пару пакетів, які вмістили тільки найнеобхідніше.
Сказала дочка, нічого не бери, саме основне взяли і все. Тапки, переодягатись, халати і все. Більше нічого. Все лишилось у Покровську. Все.
Старший син у Львові прихистить у себе маму Марину, брата та бабусю. Родина також виїжджає з Покровська.
Работа была, до последнего работала.
По-перше, робота була, до останнього працювала, потім все упирається у фінанси. Ну і, звичайно, останньою краплею вже стали прильоти. Тривали 3 дні поспіль.
Катерина Семенівна до останнього не хотіла залишати оселю. Звичайно, евакуацію переживає тяжко.
55 років прожити там і за одну хвилину все перекреслити. Все, що нажили, немає нічого.
Марина говорить, залишає рідне місто з вірою, що повернеться додому.
Є люди, які залишились жити там, сподіваються, що все буде добре. Ми також на це сподіваємося. Сподіваємося повернутися. Ми віримо, що все буде добре.
В Донецькій ОВА кажуть, протягом останнього місяця ситуація загострилась, зокрема на Покровському напрямку, тож люди масово виїжджають.
І тим громадам, які долучилися до процесу евакуації.
Також влада ухвалила рішення про обов'язкову евакуацію для родин з дітьми.
На сьогоднішній день вже кожного дня відходить з цього напрямку 5-6 вагонів в напрямку Західної України. Тобто, починаючи від Дніпра, люди евакуюються і по всьому маршруту слідування потягу.
Працюють в ОВА зараз і з міжнародними організаціями, аби вони надавали гумдопомогу не тільки тим, хто лишається жити в зоні бойових дій, а й тим, хто з неї виїжджає. Допомагають із розселенням.
Кожного тижня ми розуміємо, що в нас, наприклад, є можливість відправити людей, є 500 місць, наприклад, Кіровоградська область, є там 1000 місць Закарпатська область. І безпосередньо, коли людина вже потрапляє на пункт, наш транзитний хаб, працюють організації і пропонують, куди є можливість виїхати.
Детальну інформацію люди, які лишаються на Донеччині, отримують в СМС-повідомленнях, зокрема номери гарячих ліній, де можна дізнатись про евакуацію, розселення та гуманітарну підтримку. Марко Ручка, Сергій Озіров, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Смертельна аварія у Кривому Розі. Одна людина загинула, ще одна травмована. Попередньо відомо, «Шкода» виїхала на зустрічну смугу і врізалася в автокран. Легковик йшов на обгін, і його підрізала інша автівка, що також виконувала цей маневр. Від удару пасажир «Шкоди» помер на місці, водій вдарився головою. Обидва чоловіки – працівники місцевого гірничо-збагачувального комбінату. Обставини ДТП з'ясовують правоохоронці. Роблять неможливе 24 на 7. Це про один із реабілітаційних центрів «Рекавері» у Дніпрі, національну мережу яких заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Якнайшвидше повернутися до повноцінного життя нашим воїнам допомагає мультидисциплінарна команда фахівців. Під кожного розробляє індивідуальну програму. Як реабілітують воїна, який з перших днів війни став на захист країни, але втратив руку в бою на Донецькому напрямку? Наш репортаж. Валерію 38 років. До війни був підприємцем, зараз воїн ЗСУ. Захищати Україну пішов добровільно з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Валерій – один з тих, хто звільняв Київщину від окупантів. Потім була Донеччина. Там чоловік і отримав численні складні поранення.
Йшли на позицію 7 березня заступати, міняти товаришів і попали, не доходя кілометра до свого бліндажа, попали під артобстріл.
А потім був повторний артобстріл вже під час евакуації. Чоловіка буквально пошматувало осколками. Ногу врятували київські хірурги, а от руку довелось ампутувати.
Сам такий духом не падаю, допомагаю людям. Ну, просто мало хто може з цим змиритися і падають психологічно. Ну, я не такий товариш, я завжди даю юмора їм і Ну, в житті треба жити просто.
Нині Валерій проходить лікування в реабілітаційному центрі «Рекавері» у Дніпрі. Це лише один із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Під кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Валерія.
Наша задача головна – це все-таки підготовка до протезування, щоб коли пацієнт його отримав, він міг вільно користуватися, виконувати якісь рухи, тому що пацієнт все-таки правша по життю, а зараз він лівою верхньою кінцівкою він заміщує всі ці функції.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» працюють із пацієнтом комплексно. Задіяна велика мультидисциплінарна команда. Окрім підготовки до протезування руки, Валерій проходить ще й заняття для відновлення пораненої ноги, на якій провели множинні операції.
2 години в день. Тобто ми зранку з ним займаємося і після обіду. З такими пацієнтами якраз це і потрібно. Тобто ми спочатку починаємо працювати тільки одну годину. Я дивлюсь, як людина адаптується під заняття, я дивлюсь, як на наступний день, чи моє заняття нормально, чи він не дуже втомлюється. А потім поступово я починаю додавати ще одне заняття для того, щоб ми просто досягли ще більше результатів.
У складі мультидисциплінарної команди «Рекавері» лікарі з фізичної реабілітації, терапевти, ерготерапевти, логопеди та психологи. Іноді ці люди роблять надможливе, і всі працюють над тим, щоб поранені воїни отримали якісне відновлення та якнайшвидше повернулись до повноцінного життя. Олена Петриченкова, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Ошукали людей на мільйони гривень. У Кривому Розі судитимуть аферистів, які створили кол-центр. Схема стандартна. Шахраї називались представниками Служби безпеки банку та повідомляли про необхідність встановити мобільний додаток для захисту персональних даних. А потім через нього привласнювали гроші потерпілих. За такою схемою шукали 33 людини. Збитки перевищили 2 мільйони гривень. Чекають на чоловіків та жінок. 93-я бригада «Холодний Яр» відкрила свій перший рекрутинговий центр в Дніпрі. Тут проконсультують та підготують усіх охочих вступити у військо. Крім того, один з напрямків роботи – допомога родинам військовослужбовців, поранених та зниклих безвісти. Як працює центр – наш репортаж.
93-я бригада «Холодний Яр» відкрила у Дніпрі рекрутинговий центр. Саме тут охочі стати до лав ЗСУ можуть самостійно обрати собі спеціальність, а не чекати повістки.
До нас тут ніхто нікого не мобілізує, тут ніхто нікого не забирає. Вам розкажуть історію, де ви можете бути, історію бригади. Ви можете ознайомитися з забезпеченням бригади. Якщо ви будете мати бажання, з вами підпишуть безпосередньо рекомендаційний лист і Людина буде рухатися в нашу бригаду, де буде проходити навчання тренування.
Професійні рекрутери допоможуть обрати спеціальність серед 25 бойових та тилових вакансій. До новобранців є вимоги мати добру фізичну підготовку, а головне – мотивацію служити.
Ми не беремо всіх підряд, ми перебираємо, дивимося їхніми діловими якостями. Ми шукаємо інженерів, ми шукаємо технологів, ми шукаємо програмістів, ми шукаємо операторів дронів, помічників операторів дронів, водіїв.
На службу можуть податися і жінки. Наразі, кажуть, більшість посад вже зайнято, але є вакансії в патронатній службі. Це ще один напрямок роботи центру. 93-я бригада – одна з перших, хто надає допомогу родинам військових, які отримали поранення, потрапили в полон або загинули.
Це така робота, яка спрямована в першу чергу на підтримку. Тут є дві сторони: і сторона юридичного оформлення всіх цих соціальних гарантій, які держава вже передбачила, і є сторона цієї психологічно-моральної реабілітації.
До центру сьогодні прийшла Валентина Михайлівна. Її син загинув під Бахмутом у травні 2023 року.
Він не ждав, що йому прийде повістка. Він сам пішов. І не віриться, що дитини немає.
Працівники патронатної служби допоможуть жінці з оформленням документів.
Це дуже важливо. Ну, як будуть у нас які питання, якщо нас будуть запрошувати, ми обов'язково будемо приходити.
Звернутися до центру можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або безпосередньо за адресою площа Шевченка, 7 у приміщенні Соборної районної ради Дніпра. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Ще одна перемога Ярослава Магучих у швейцарському Цюриху. Дніпровська легкоатлетка здобула золото на етапі Діамантової ліги в стрибках в висоту. Змагання ускладнювалось через зливу, проте спортсменка підкорила планку 1 метр 96 сантиметрів. Срібло отримала австралійка Нікола Оліслагерс, а бронзу – українка Ірина Геращенко. Фінал Діамантової ліги відбудеться у Брюсселі всередині вересня. Сьогодні в Україні День адміністратора центрів надання адміністративних послуг. Щодня до кам'янських ЦНАПів звертаються тисячі мешканців громади. Кожен з відвідувачів отримує якісне обслуговування, необхідну підтримку та допомогу. ЦНАПи Кам'янського – одні з кращих в країні. Це результат злагодженої роботи колективу, наголосив міський голова Андрій Білоусов. Він привітав адміністраторів центрів адмінпослуг з професійним святом, подякував за сумлінну роботу та вручив нагороди. І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.